Ми ще змалечку знаємо його ім'я – Вікентій Хвойка, адже історію України вже неможливо уявити без його досліджень і досягнень. За походженням чех Вікентій Хвойка проводив найвизначніші розкопки на території України, зокрема на Київщині. Національний історичний музей, де Хвойка був головним хранителем протягом п'ятнадцяти років аж до самої смерті в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, називався тоді музей Київським художньо-промисловим і науковим. Сьогодні вшановує це видатне життя. Після визволення нашої країни від фашистів Ганна Шовкопляс, заслужений працівник культури України, розбирала цю багатотисячну колекцію, а потім продовжувала працю Вікентія Хвойки. Зарубинецька і черняхівська культури увійшли в світову історію цими іменами, бо поблизу Зарубинців віднайдено рештки культури, що панувала тут від другого століття до нашої ери по друге століття вже по Різдві Христовому. А черняхівська, що розпростерлась на території кількох нинішніх країн, тривала від початку другого по п'яте століття нашої ери. Саме з ними пов'язують писемні згадки про слов'ян. Посуд, прясла, прикраси, виставлені в невеликій за обсягом експозиції Національного історичного музею, знайдені біля Корчуватого, Вишеню Київської області. Тож київська культура, як справедливо підкреслює за Вікентієм Хвойку нинішній історик, генетично пов'язана із Зарубинецькою. А черняхівську археологічну культуру вважають своєю праматір'ю Румунія, Польща, Молдова, Росія, а не тільки наша Україна. Національний історичний музей сьогодні, відзначаючи століття визначного відкриття археологом Вікентієм Хвойкою, нагадує нам, на якій святій і благословенній землі ми живемо.